Доброго ранку, діти! Чи усе у вас гаразд? Ви довкола озирніться, одне одному всміхніться, щоб ніхто не сумував, з усіма радів і грав. Діти, сьогодні у нас заняття логіко-математичного напрямку. Ми з вами пограємо в математичні ігри, пригадаємо знайомі цифри та геометричні фігури. Перша гра «Порахуй зірочки». Порахуйте зірочки, починаючи зліва направо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер будемо рахувати в зворотньому порядку. Справа наліво. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, діти! А тепер гра цифри. Пригадайте знайомі вам цифри та уважно виконуйте завдання. Після якої цифри стоїть цифра сім? Так, вона стоїть після цифри шість. І вона більше, ніж цифра шість на один. А зараз скажіть, яка цифра означає меншу кількість, ніж два? Правильно, один цифра. А яка цифра стоїть між двійкою і четвіркою? Так, цифра три. Яка цифра стоїть попереду цифри шість? Цифра п'ять. Яке число більше за шість на один? Число сім. Яка цифра стоїть після цифри сім? Правильно, вісім. Яка цифра стоїть перед цифрою п'ять?
Правильно, чотири. Молодці, діти! Дидактична гра «Знайди цифри сусіди». Розгляньте малюнок. Визначте цифри, які є сусідами зазначених цифр. В першому будиночку живе цифра два. Назвіть її сусідів. Цифра один і цифра три. В другому будиночку ми бачимо цифру три. Її сусіди цифри два та чотири. В наступному будиночку ми бачимо цифра чотири розташована. Які сусіди її? Так, цифра три та цифра п'ять. В наступному будиночку сусіди цифри п'ять є цифра попередня перед цифрою п'ять розташована цифра чотири і після цифри п'ять слідує цифра шість. Називаємо сусідів цифри шість. Перед цифрою шість розташована цифра п'ять і після цифри шість цифра сім. Сусіди цифри сім. Цифра шість і цифра вісім. І сусіди цифри вісім, цифра сім та цифра дев'ять. Молодці, діти! В наступному завданні самостійно знайдіть пропущену цифру. Перевірте себе, чи правильно ви визначили цифри. А зараз, діти, я вас запрошую у подорож до чарівної країни, куди не їдуть автобуси, не пливуть кораблі, не мчить потяг. До цієї країни лише думка летить. І розповім вам казочку. Це країна геометричних фігур. У чарівній країні на вулиці Багатокутній жив старий та мудрий трикутник, а поряд мешкали трапеція, ромб, прямокутник і квадрат. Найцікавішими фігурами в країні були п'ятикутник та шестикутник. Їх любили за веселу вдачу. Ці друзі нікому не давали сумувати в місті.
Назвіть фігури, які живуть у геометричній країні на вулиці Багатокутній, та порахуйте їх. Називаємо разом: трикутник, трапеція, ромб, прямокутник, квадрат, п'ятикутник, шестикутник. А тепер рахуємо по порядку фігури, починаючи зліва направо. Одна фігура, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім фігур. Діти, як ви гадаєте, чому вулиця, де живуть ці фігури, має таку назву? Правильно, тому що всі фігури, які живуть на цій вулиці, мають багато кутів. Назвіть геометричні фігури, у яких чотири сторони. Рахуємо сторону у геометричних фігур та називаємо фігури, у яких чотири сторони. Це трапеція, ромб, прямокутник та квадрат. Назвіть фігури, у яких однакова кількість кутів. Правильно, це фігури трапеція, ромб, прямокутник та квадрат. У всіх цих фігур однакова кількість кутів. Їх чотири. Назвіть фігуру, у якої найменше кутів та сторін. Подумайте уважно. Правильно, це трикутник. Назвіть фігуру, яка має шість кутів. Правильно, шестикутник. У цій країні є вулиця, яка має назву Безкутна. Як ви вважаєте, які фігури мешкають на цій вулиці? Правильно, круг та овал. А чим схожі та чим різняться круг та овал? Круг може котитися, а овал – ні. Які предмети схожі на ці геометричні фігури? Назвіть всі предмети, які схожі на круг. Назвіть всі предмети, які схожі на овал.
Наступне завдання. Поміркуй, що з чим у таблиці поєднується за змістом. Наприклад, картина за формою схожа на прямокутник. А далі поміркуй самостійно, з чим можна поєднати інші предмети. На кубі намальовано три крапочки. Ми можемо поєднати цей малюнок з вишеньками, яких теж три. Цифру п'ять ми можемо поєднати з картинкою, де зображено п'ять пальців. Квіточка схожа на метелика. Поєднуємо з метеликом. Дзеркало за формою схоже на овал. Поєднуємо з овалом. А пару сонечку подумай та намалюй самостійно. Наше заняття добігло кінця. Пригадайте, чим сьогодні на занятті ми займались. Лічили в прямому та зворотньому порядку. Повторили цифри. Знаходили цифри сусіди. Побували в місті геометричних фігур. Діти, чим найбільше сьогодні на занятті вам сподобалось займатися? До побачення!